Доброго ранку, дітки! Допоможіть мені, будь ласка, намалювати пальчиком у повітрі про те, що я кажу. Я малюю зелену травичку, я малюю рясний дощик, я малюю тендітні квіточки, я малюю веселе сонечко, я малюю білі хмаринки. Як гарно ви мене намалювали! Вийшла справжня весна. Малята, як ви гадаєте, де я живу? А живу я у синьому небі, в білій хмаринці, в весняних квітах, за горами в лісі. Так, я живу всюди, у повітрі, у теплому лагідному сонечку. Дітки, давайте пограємо в гру «Весна яка?». Весна яка? Зелена. Весна яка? Квітуча. Весна яка? Коротка. Весна яка? Дощова. Весна яка? Солов'їна. Весна яка? Привітна. Весна яка? Сонячна. Весна яка? Співуча. Пропоную розглянути малюнок. Яка пора року зображена? Куди подівся сніг? Якого кольору небо? Як змінився одяг? Що розквітло на галявині? Хто радіє весні? Дітки, придумайте назву до цієї картини і складіть коротеньку розповідь. А потім візьміть фарби, аркуш паперу, пензлик і намалюйте чудову весну. Я чекаю ваші відповіді і малюнки. До зустрічі!